Краса зсередини, wellness замість макіяжу. дев'яносто сім відсотків жінок зізнаються, що бояться старіти. А ти? Але не хвилюйся, вже за якісь двадцять-тридцять років старіння не буде проблемою, на думку Vogue. Сьогодні молодість – головна валюта краси, і тренд на довголіття набирає обертів. Замість кремів від зморшок – фокус на превентивний догляд та здоров'я. Від раннього ес пе еф захисту до бадів для молодості. Наука та краса тепер заодно. Бренди додають в косметику компоненти з медицини та застосовують біотехнології, аби відкласти появу зморшок. Б'юті дорівнює wellness. Нова формула індустрії краси. Дівчата п'ють колаген замість кави, який не працює, роблять масажі для обличчя і обирають салат замість чергового хайлайтера. Ну а бренди ловлять хвилю та випускають добавки для сяйва шкіри, матча латте з колагеном, чаї для росту волосся. Тік-ток взагалі бум. Усі п'ють біотин для волосся, мелатонін для сну або пробіотики для кишківника, аби лише бути красивими і спокійними. Чому це стало трендом? Бо ми зрозуміли, кремами і косметикою не зарадиш, якщо всередині стрес і гамбургер. Тепер у моді краса зсередини, mindfulness для шкіри, здоровий сон як новий суперкрем, а нутрикосметика must have. Б'юті світ відзначає цю холістичну зміну. Краса стає частиною ширшої екосистеми разом зі здоров'ям та велнесом. Тобто виглядаєш на всі сто лише тоді, коли і почуваєшся на всі сто. Ну і навпаки. Vogue каже, що скоро ми взагалі не зможемо вгадати справжній вік людей. Ну і ви креми і процедури стануть настільки просунуті, що п'ятдесятирічні виглядатимуть на тридцять. Тому скоро люди перестануть боятися старіти. Регенеративна медицина від всіх цих препаратів для зміни зовнішності до клітинного перепрограмування. Все це дозволить дизайнити процес старіння. Точніше, не боротися зі старістю, а контролювати, як і коли з'являться зміни. Звучить футуристично, але наука рухається саме туди. Постав лайк, якщо теж почала піклуватися про себе зсередини. І тепер вітамін Д для тебе важливіший за тоналку. Та поділися з подругою, яка щоранку змішує зелений смузі.